У Києві затримали молодика, який влаштував стрілянину на Троєщині. Повідомлення про стрільбу на вулиці надійшло до поліції від перехожих близько 23-ї години вечора. За інформацією правоохоронців, конфлікт стався біля місцевого супермаркету. 46-річний чоловік зробив зауваження 19-річному за неправильне паркування, на що той відповів пострілом, поранив чоловіка в обличчя і втік. За хуліганство зі зброєю молодику тепер світить 7 років тюрми. Національна поліція повідомила про підозру колишньому начальнику одного з районних ТЦК Києва. Він допоміг втекти за кордон екс-керівнику столичного метрополітену. За даними слідства, військовий посадовець організував підробку медичних документів. Це дозволило колишньому очільнику КП «Київський метрополітен» отримати відстрочку та виключення з військового обліку. Надалі, використавши фальшиву довідку та військовий квиток із неправдивими даними, чоловік безперешкодно перетнув державний кордон. До схеми були залучені голова та секретар військово-лікарської комісії, а також працівник мобілізаційного відділення. Усім уже оголошені підозри. Розслідування триває.
Прикордонники зупинили жінку, яка намагалась провести з Польщі в Україну незадекларовану техніку. Під час перевірки авто «Ауді» вони знайшли 13 айфонів. Смартфони були заховані в різних місцях машини – у багажнику, салоні та під сидіннями. Жінка, мешканка Львівщини, зізналась, що телефони отримала в Польщі і мала передати їх в Україні. Загальна вартість знайденої техніки – понад 500 тисяч гривень. Нині ж цю справу розглядатимуть правоохоронці.
Контррозвідка СБУ затримала трьох російських агентів, які збирали координати для повітряних атак рашистів по Україні. Однією з фігуранток виявилась 46-річна жителька селища Донець на Харківщині. Вона працювала одразу на дві спецслужби РФ – російську воєнну розвідку та ФСБ. Ще двох коригувальників ворожого вогню затримали у Києві. Серед них 32-річний IT-фахівець, який за дорученням ФСБ мав навести російські ракети на радіолокаційні станції ППО. Інша агентка – місцева безробітня, яка коригувала дронові атаки по ремонтних базах ЗСУ. Усіх затримали. У Кремлі заявили, що взяли до відома заяви президента США Дональда Трампа про те, що він скорочує відведений їм термін для врегулювання розв'язаної війни в Україні з 50 до 10-12 днів. І знову повторили, що дбатимуть про свої інтереси, каже прес-секретар глави держави-агресора РФ Дмитро Пєсков. Ми взяли до відома вчорашні заяви президента Трампа. Триває спеціальна військова операція, і ми, як і раніше, зберігаємо нашу прихильність мирному процесу для врегулювання конфлікту навколо України та забезпечення наших інтересів під час свого врегулювання. Пєсков також сказав, що питання про можливу зустріч Путіна і Трампа в предметному плані поки не обговорюється.